У Бродах відбувся фільмопоказ, що демонстрували на екрані у Бродівському молодіжному центрі. Дивіться далі.
У молодіжному центрі відбувся показ фільму, який мав назву «Добре бути тихонею». Підлітки зібралися у цей день, щоб відпочити та гарно провести вечір та дізнатися корисну інформацію, яка була показана у фільмі.
Гей, усі! Люди! Піднімемо келихи за Чарлі.
А що я зробив?
Нічого ти не зробив. Це просто тост за нашого нового друга. Ти щось бачиш? І розумієш?
Фільм показує, що іноді добре бути тихим – це означає сильніший внутрішній світ, який може здивувати всіх навколо. Мар'яна Баняс, Василина Куць, Сергій Нікішин, телеканал «Броди online».